Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так, ну що ж, згадаємо, я все життя займався вивченням України і українців. Так. Ну, <clears throat> це мої такі службові обов'язки. Тому що я працюю майже все життя на кафедрі географії України нашого кращого університету імені Тараса Шевченка. Ну, а також до того працював в Академії наук і теж займався вивченням України. Паралельно завідував відділом геополітики та геостратегії України. Так, ну і пам'ятаю, як до мене з Московії, після того, як Україна отримала незалежність, приїжджали там деякі майбутні спеціалісти з України в Московії і просили, щоб я їм там щось розповів про Україну, тільки не те, що написано у підручниках і так далі за часів Радянського Союзу, а реальну Україну. Ви чуєте? Про реальну їм розповідав Україну і українців. Так ось, що ж ми маємо? А ми маємо те, що будь-яка нація, так, як і кожна людина, без винятку, має якісь певні домінуючі схильності. Наприклад, німці схильні до технічної творчості, і краще них ніхто не створить якісь машини. Німець і машина — це, як колись казали в СССР, Ленін і партія — близнецы-братья. Так, ось і стосовно німців. Італійці схильні до музичної творчості, китайці до ремісничо-аграрної і так далі. До чого ж схильні українці? Українці схильні одразу до всіх трьох видів діяльності, які я вам назвав. Я ж вам уже повідав про пісню «Хліб і крила». Це те, що призвело до того, що мій підручник, де вперше це з географії України, де вперше це було відзначено, то Двічі критикували на засіданні нашої в лапках Верховної Ради, такий пан Рабінович, представник української нації, тобто української, так, в Українській Верховній Раді йому це чомусь дуже не подобалося. Він двічі виступав проти цього. Потім Скабєєва і Соловей, разбойник, так, годину обговорювали там на своєму каналі цей підручник теж. А потім Небензя на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй теж вимахував цим підручником і там моє прізвище згадував такого-сякого. Так, ну не може ж бути українці от такими, якими я їх там зобразив, що вони дали світу пісню «Хліб і крила». А це просто статистика. Елементарна статистика. Тобто він там полоскав язиком своїм чорним, тріпав щось, але ж не назвав жодного аргументу, який би спростував те, що я сказав, що українці створили дійсно найбільшу кількість в світі і наймелодійніших народних пісень. Це народ створив, не композитори, <laughs> так, а народ створив. Отже, це просто факт. І за кількістю, і за якістю. Далі. Хліб. Так, українці освоїли чорноземи по всій планеті. Де є гектар чорнозема, живуть і працюють українці скрізь. Північ Молдови, Україна, Московія, Казахстан, що там ще, Киргизстан, що там, США, Канада, Аргентина, Бразилія. Так. Генетично українською пшеницею нині живиться увесь світ, годується цією пшеницею, якою ми вирощили ще з часів трипільської цивілізації на цій розчудовій землі, а потім для освоєння цих територій виписували не когось. Так, державні програми існували, так. Не московитів завозили в Канаду освоювати, чи в Штати, <laughs> чи в Аргентину землю. Так, не німців, не французів, не поляків, не шведів. Українців завозили уряди. Так, це просто факт, виділяючи десятки мільйонів доларів для того, щоб переселяти українців, українці справилися з покладеною на них місією. Отже, хліб – це просто факт незаперечний. Так, що, може хтось це заперечити? Ні.
Ну і Крила. Так, всі основні теоретики і практики освоєння космічного простору, ну, крім фон Брауна німця, є етнічними українцями. Засядько, Кибальчич, Ціолковський, Наливайко, Кондратюк, Корольов, хто там ще? А, Глушко, далі хто там ще? Янгель, далі Челомей, там Лозино-Лозинський і так далі. Тут, ну, нинішній в Московії Варочко. Так, ну, американці, там, Яремович і так далі. Ну, так, американці ж не даремно літали на місяць за розрахунками нашого теоретика освоєння космічного простору Кондратюка. Точніше, він Шаргей, так, він Шаргей із полтавського, так, козацького роду ні, Яценків, так, пардон. Так. От такі пироги, друзі. Так, ну, здавалося б, ми, маючи схильність до всіх трьох видів діяльності одночасно, і до, так би мовити, пісенної, і до хліборобської, і до технічної, то зі створенням незалежної української держави мав би відбутися пасіонарний спалах. Тобто і Україна, ну, ледь не моментально перетворилася в одну з найпотужніших держав світу. Але цього не сталося. Так. От мені теж кажуть, от ви розповідаєте нам про те, що от українці такі-сякі, на те здатні, і на те, і на те. А де вони? Де вони? Чому вони не можуть свою державу так створити на такому рівні, щоб там було все? І техніка, і агропромисловий комплекс, і щоб духовна от ситуація була, щоб вони не ходили до московського патріархату, а щоб вони створювали власні духовні основи своєї нації. Ну, і який висновок я роблю з цього? Абсолютно простий, тому що це алогічно. Раз ми маємо всі ці, ну, скажімо так, здібності, то вони мають реалізуватися із створенням незалежної держави.
Ну, пояснення може бути лише одне. У нас донині немає української України як держави, яка б дозволила українцям розкрити і реалізувати закладені в них генетично таланти. Так. Ну і якщо говорити про інші речі, які є в нас, то в нас, звичайно, недоліком є дуже коротка пам'ять. Так. Це, я впевнений, якщо завтра закінчиться війна, післязавтра українці забудуть все те, що з ними зробили московити. Тому необхідно створювати в Україні цілеспрямовану систему просвіти, на кшталт, наприклад, ізраїльській, яка не дозволяє народу постійно нас забувати і наступати на одні й ті самі граблі безпам'ятства. Отже, тільки буде реально створена незалежна українська Україна, цілком логічна, навіть за своєю назвою, так, почнеться розквіт, тому що відкриються шлюзи ось оцих всіх трьох талантів: пісня, хліб і крила. Тому що все це працювало віками на інші народи. Так. Ну, подивіться ж, у Московії ці крила. Все це геніальні русські інженери, там пам'ятники їм стоять. Так, і Кондратюк, ну, і Кондратюку, правда, в Штатах стоїть на мисі Канаверал пам'ятник, так. А Корольов, гениальные русские инженеры, Корольов, Глушко, Янгель, Челомей. Так, это просто, ну, гениальные русские. Так. Так чи не так? Некоторые не понимают, казав один діяч, а це вас не стосується. Ну що ж, всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, нашої перемоги, створення української України, яка дозволить українцям як нації реалізувати всі оці три закладені генетично в них особливостей: пісня, хліб і крила.